Доброго дня, шановне панство. До вашої уваги хочемо показати люстра Scania R-Series, висока кабіна топлайновська. Люстра з заходом на кришу. Поврізало освітлення. Ось вам вживу хочу показати, як вони виглядає. Те, що я вам розказував, фонарики, фонарики, нарізана різьба, вставлені вінтики, нержавієчка, все цивільно, красиво, ніякого колхозу. Фонарик чотири світодіода, також є лінійка два світодіода. Під кожним фонариком зроблені стічні отвори. Для чого вони робляться? Для того, що збирається конденсат, якщо воду не убрати, буде трухнуть проводка. Це для знатоків, хай теж дивляться, які повторювати там щось питаються, фонарики китайські ліпити. Тому ось так. Тепер кріплення по фарам. Кріплення по фарам варю тільки ось такі. Варю тільки ось такі пешки. Чого? Вже практика показала. Ніякі е, ленти, скобою, передвіжні, все це панти. Якщо робити скобою передвіжне, значить його треба різати з двойки, щоб воно тримало. Різати, як ріжуть сьогодні міліметровочку, продають її там по триста чи по скільки гривень, воно не працює. Це ми вже теж пройшли. Коли людина ставить сюди лед-балку або ставить сюди путьову нормальну оптику, якщо там буде приварений пиптик, просто приварений пиптик, воно його все відламує. Якщо воно сюди вварена пешка, нормально вварено все, такий от варіант, який працює. Огляд на авто, чекаємо замовника. Десь має сьогодні-завтра бути, будемо встановлювати, покажемо, як воно виглядає на авто. Тому, хто підписаний на нас, дякуємо, що ви з нами. З повагою, Mir Tuning, працюємо для вас.